Вітаю, рада тебе бачити.
Навзаєм, Влада, привіт.
Сьогодні на мене завітав Макс Абрамов, військовослужбовець, Герой України. Хотіла в тебе розпитати трошки. Скажи, будь ласка, хто такий Максим Абрамов?
У мене позивний преподобний. Мені дали чотири роки тому а, мої побратими. І цей позивний, він характеризує мене як індивідуума, як постать. І якщо відповідати на твої питання, хто такий Максим Абрамов, то це, по-перше, християнин, по-друге, громадянин України і, по-третє, люблячий чоловік своєї гарної, доброї, розумної дружини.
Як ви познайомились з дружиною?
О, це було три роки тому, коли я прийшов ем, після демобілізації з армії, це було в двадцятому році. Через два тижні після того, як я не демобілізувався, я зустрів свою дружину, і так от з того часу ми далі почали спілкуватися, і от ми вже маємо статус сім'ї.
Розкажи трошки про твою дружину, чим вона займається.
Вона займається в мене таке, такою важкою справою, вона у мене слідча, вона працює і служить в поліції, в кримінальному відділі. І, звісно, для дівчини в двадцять один рік це щось таке, ну, по нашим реаліям, це щось таке незрозуміле, да? Але вона дуже сильно в цьому розбирається і робить дуже багато праці. Ну, якщо казати про неї ще, то можна додати, що ну, вона на своєму місці.
Ти сказав, що ти, по-перше, християнин. От хто вплинув на твоє формування саме свідомості? Або на кого ти рівняєшся?
Ну, тут дуже цікавий випадок, тому що є етап еволюції моєї постаті в контексті християнського світогляду, характеру і не тільки. Перш за все, я вдячний те, що свого часу мій мозок сказав, що подумай, подумай, що може бути скептицизм, да, що може бути Бог. І от після того, як я задумався про це, я зрозумів, що Господь Бог, Він є, і дуже багато аргументів для цього існує, щоб вірити в Господа Бога, ніж в те, що я там ісповідував як атеїзм. Да? Що повлияло на мене, то це, перш за все, війна, яка зруйнувала мій матеріалізм. По-друге, це читання книг, таких важких, теологічних. А по-третє, це Сама постать Ісуса Христа. І от оці всі три складові, вони і згуртували мене як постать Максима Абрамова.
От е, я знаю, що ти навчався в духовній семінарії і служиш зараз в Зе Ес У. От як тобі далося це рішення піти на фронт?
Дуже класне питання. Я хочу поправити. Зараз я служу в Національній гвардії України в батальйоні спецпідрозділу «Донбас».
Національній гвардії, да, вибач.
Що виникло таким запобіжником, да, що я пішов, це, напевно, історія, яка була в сімнадцятому році. Я зустрівся з одним військовим. Він е, проходив реабілітаційний е, курс по тому, що він впав в залежність від нарко- і алкозасобів. І так вийшло, що він мені розповів про капелана, який був в Донецькому аеропорту, сам він е, кіборг, так іменуємий. І вийшло так, що його історія того капелана мене вдохновила, і я пішов вчитися в семінарію, а згодом я пішов у вісімнадцятому році служити до війська. Спочатку це строкова служба була, а потім вже контракт, контрактна. То так я і залишився служити, тому що я зрозумів, що моя церква, мої люди, мій менталітет – це в контексті армії. Отак я і залишився у війську.
Яка реакція була твоїх близьких на те, що ти йдеш на фронт? Ну, підтримали або...
Ну, якщо казати, що я сам зі Слов'янська, да, Донецька область, і чотирнадцятий рік це на моїх очах пройшов, тому що я знаходився і в окупації, як мої батьки. І для них армія, тим паче є такий стереотип навіть зараз, на жаль, що є якась дідовщина, да, або, наприклад, якісь там інші страшилки. Насамперед, такого я не бачив, систематичного такого не було. Якась дідовщина, ні. Слава Богу, ми реформуємось і реформуємось дуже швидко. Тому, як батьки на це відреагували? Ну, перша реакція, коли мама дізналася, що я йду у вісімнадцятому році до армії, вона дуже сильно нервувала. Потім, коли я прийшов, я їй сказав, що я також йду. Тато таки каже, ну ти вже дорослий, давай, мов, сам уже приймай рішення. Ну а далі, коли я пішов до Національної гвардії, то я трішки батькам, можна так сказати, збрехав. Я сказав, що я буду просто патрулювати місто. А так я пішов до спецпідрозділу «Донбас», котрий виїжджав до сірих зон, да, і, зокрема, зараз воює, воює добре.
Їхня реакція дуже була така, <laughs> ну, блін, це мама. Куди? Куди, куди тебе, сину, занесло? Ну, от така от історія.
Твоя перша ніч на фронті. Скажи, якою вона була?
А, ох,
Твій перший обстріл.
мій перший обстріл. А, давай так, я б навіть так розповів би цю історію. Я коли приїхав, я їду і думаю, ну це якийсь жах. Ну, раціонально ти розумієш, що ти зараз їдеш на, на війну, да, фактично, тому що ну, пішла ця орда на нас. А, а ірраціонально ти в це не віриш, тому що двадцять перше століття, ну як? Ну як це може бути? Якщо, дивлячись назад і аналізувати історію двадцятого століття, це тотальна трагедія людства, то як до цього може зараз сучасна Європа з а-ля гуманізмом, да? Ну, це якось, ну, ти в це не віриш. Але коли я приїхав, я подивився, що да, насправді букви Z, В і пішло-поїхало далі, ці смердячі трупи, я такий, окей, да, я іменно там, де, де треба, да? І перша моя ніч, вона, не скажу, що дуже складна, тому що перша ніч була тиша. Це були потім вже от напряг сильний, а так спочатку було нормально, статично, стабільно статично. Да? Ну, зрозуміло, що стріляли, але це статично нормально. А потім, коли пішли рухи тотальні такі волнами, отут було вже дуже тяжко. А перший обстріл, ну, мені здається, що я до того вже відчував такий самий е, стан, тому що в чотирнадцятому році я попадав під обстріли, і для мене нічого нового не було. Тільки я був цивільним, а тепер я військовий. Е, ну, а так, звісно, якщо по людським мірилам міряти, то, звісно, якось трішки і страшно, якщо воно десь рядом лягає. А так, зокрема, нормальна ситуація, просто в контексті війни.
У тебе були такі моменти, коли тобі хотілося кинути це все і просто піти?
Звісно, такі моменти були, тому що коли людина знаходиться постійно в напруженні, в стресі, йому хочеться кудись дітись. Але все рівно ти приходиш з розумінням того, що нащо ти знаходишся там. Я знаходився там і знаходжусь, тому що я розумію, що моя мета і ціль, і задача – це не то, щоб просто там стріляти, а для того, щоб захищати. І ти розумієш, що ти останній оплот. Якщо казати масштабно, то цей аспект моралі, аспект мотивації, він більш був, ніж оці такі Трупні думки. Звісно, я людина, і у мене, на жаль, якісь елементи є слабкісті, але я з цими слабкостями борюсь і, слава Богу, перемагаю.
Твоє поранення, розкажи про нього. Як ти отримав його?
Моє поранення – це друге поранення.
Друге.
Друге. Якщо про друге, я розповім, якщо про перше, то давай...
Ну, в тебе була реабілітація в Гамбурзі. Це друге поранення?
Так, це друге поранення.
Друге поранення.
п'ятнадцять годин був у бою, і туди прилітало все, що можна. І міномети, і авіація, ну все. Все, все комбо вони туди закидували. І якось, коли мені прийшлося виходити, ловити зв'язок з підрозділом, який знаходиться трішки правіше від нас, то я отримав поранення. Я так розумію, це був Васильок, це така касетна міна. Ну от мені уламок потрапив до локтю, в ногу, в поясницю і в м'які ткані сідниці вліву. Я накрився. І в такому положенні мені, мені прямо сюди прилетів уламок. Ця травма була одна із самих болючих за всю мою жизнь. Це навіть ворогу не пораджу відчути ту біль, яку я мав. Тому то я отримав поранення, захищаючи державу і тримаючи оборону біля Сіверського Донця. Отак от отримав я це поранення.
А як потрапив у Гамбург?
Завдяки Міністерству оборони, Міністерству здравоохранення ми подали з лікарем певні документи, і мене відправили вже в Гамбург. Ну, це евакуаційний рейс. Я, короче, не так представлял путешествие самолетом. Короче, прицепили меня к тележке. И что я вижу, так это вот, вот окно и больше ничего. Это просто трэш. Это буду рассказывать детям. Такая вот история получается. Все робиться дуже швидко насправді і якісно. Ну а там далі я в Гамбурзі рік відновлювався, була операція, їх було насправді дві. Перше, дістали уламок, а по-друге, зробили мені надскладну операцію по реконструкції локтьового суглоба. Чому? Тому що там було п'ять переломів. І в Україні, на жаль, таку операцію не могли зробити. Там зробили цю операцію ровно рік, як восьмого десятого двадцять другого приїхав я до Гамбурга, Давай так, прилетів. А коли е, мені треба було їхати, я також восьмого, десятого, тільки двадцять третього я вже полетів. Е, і там був суто е, рівно рік. Е, ну, зараз проходжу в Києві далі реабілітацію, от і буду повертатися знову до лав свого підрозділу.
Не хотілося залишитися там у мирному житті?
О, ні-ні-ні-ні-ні.
Чого тобі не вистачало там?
Ну, по-перше, по-перше, я не можу, це більш уже емоціональна прив'язаність до того, де ти знаходишся. Я не можу, наприклад, коли моя дружина поліцейська, да, вона виїжджає до сірих зон, вона працює на двадцять чотири на сім, вона вже втомлена, фізично втомлена, да. Тут ще мої побратими, да, там батьки мої в Слов'янську. І ти такий, окей, а я почилю, значить, в Гамбурзі. Та ні, ну це просто якось аморально. Тому е, я перше, що казав, це свідки, дуже багато свідків цього, що я, як тільки рука у мене почне хоч якось функціонувати, я чук і додому. Мені, е, чесно кажучи, відмовляли, е, казали, що, будь ласка, залишайтесь, ну не треба. А потім все, я купив білети, закрив всі справи в Німеччині бюрократичні і поїхав додому.
У тебе період реабілітації, я так розумію, що він був болісний дуже. Багато хто просто здається і не проходить далі.
Смотрите, що у меня есть. Фух, перемога. Опа. Теперь делаем. Посмотрите, як воно йде. Ну нічого, ще трішечки. Зараз буду знов вкачувати цю мою бідолагу. Вже, вже краще вона. Ну, насправді краще, хоча думаю, ще трішки часу і, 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 і щось воно буде. Дякую всім за молитву.
І взагалі залишається і не повертається на фронт, і думає, нащо воно мені потреба, треба, чому ти не здаєшся?
Це мій характер. Я дуже дякую батькам. Я все своє дитинство боровся, тому що, ну, я б не скажу, щоб мене виховувала вулиця, але я дуже багато на вулиці пробув. Я культурний такий грішник був, тому що, ну, не курив, не пив, але е, дуже дякую татові, що він мене привчив займатися спортом, а спорт – це е, певна дисципліна. Потім я пішов на бокс, ну і так далі, поки не потрапив до армії. І ця дисципліна, вона якраз загартувала мене для того, щоб я е, став таким, який я є. Плюс е, мій світогляд, який е, будував е, і заповняв ці всі етнічні, моральні е, елементи мого світогляду. І так от я став, який я став. От.
Скажи, будь ласка, звідки виникла така ідея створити Ютуб?
Е, Льоша. Льоша. У мене дуже є добрий друг Олексій Артюнов, який мене постійно мотивував. Каже, у тебе є матеріал, давай там щось робити. І він взяв, каже, у мене є для тебе подарунок. Я кажу, що там? Присилає мені а, відео. Я такий, вау. І що мені з цим робити? Він каже, залівай на YouTube. І після цієї ідеї Льоша дав оцей товчок, да, так, пінька того, і ми створили цей YouTube. Я не скажу, що це мій YouTube, це YouTube моєї команди, де я лише є говорящим ртом. Для того, щоб пояснювати або, наприклад, показувати ну, і спосіб життя, і якісь наративи доносити до людей. Тому YouTube – це завдяки Льоші Артюнові. Да. А там, як Бог дасть. Я не претендую на цей YouTube.
Порадь топ три книги, які можна прочитати.
Три книги – це Бен Шапіро, Лідел Гарт і Карл Барт.
Дякую. Ти відпочиваєш? Коли ти останній раз відпочивав?
Шість годин тому.
З цим поки що нормально.
Так, взагалі у мене нормально з відпочинком. Я вмію, вмію розуміти, де треба відпочивати, а де треба робити, працювати. Це важко, але є мета і є цілі, до котрої треба не то, що а, іти, бігти, а навіть треба ще й повзти, коли ти вже не маєш сил. Чому? Тому що це ціль. Це розуміння мого відпочинку. Я щось роблю.
Які плани на майбутнє?
Закінчити цю прокляту війну та й вижити, поки є можливість, тому що у мене дуже повишені ризики е, мого, мого, так сказати, побуту. Це закінчити війну і вижити для того, щоб можна далі відбудовувати, далі відновлювати. І І знаєш, що хочу сказати? Що я розумію, що війна може закінчитись через півроку, через рік, через ще якось, да? Але на яких умовах? А може бути, що буде третя компанія, як це було в чотирнадцятому перша компанія, там чотирнадцятий-шістнадцятий рік, а потім от зараз, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, потім заморозка конфлікту, а далі. А якщо вони візьмуть і через п'ятнадцять років знову нападуть. Тому треба після цього а, стратегічно мислити для того, щоб це не повторювалось. А, і мені треба до цього також готуватись, щоб ви спали більш-менш спокійно, знаючи, що ми про вас дбаємо і ми про вас думаємо. Тому от я думаю, що після війни я буду цим займатися. Ну і ще, якщо плюс-мінус Бог дозволить мені ще трішки пожити, то це треба відновлювати хлопців, які прийдуть після війни. Люди дуже травмовані. І дуже прошу, якщо це побачать, не знаю скільки, хоч п'ять людей це інтерв'ю, щоб ці п'ять людей зрозуміли, що коли ви побачите військових, скажіть, будь ласка, що ви наші герої. Тому що єдине, що боїться солдат, коли він повертається з війни в мирний час, те, те що його а, подвиг забудеться. І хотілося б постійно, навіть дякуємо. Я от іду і кажу, хлопець, там, брате, друже, дякую тобі, що ти там зі мною був. Хоча я його не знаю. Ми просто розуміємо, що це дуже важливо, коли до нас звертаються з подякою. Щоб потім, коли через десять років, через п'ятнадцять виростить нове покоління, щоб вони розуміли, що до них також будуть ставитись, якщо, не дай Бог, трапиться така от історія, як зараз. А якщо ні, то а на що нам тоді воювати? За що? Можна повторити чотиристорічний досвід, коли ми пішли по направленню Московії. А я не хочу цього. Така от історія.
Дякую тобі за бесіду. Було дуже приємно тебе знову побачити.
Навзаєм. Також радий.
Сподіваюсь, що ще побачимось, коли повернешся.
Дай Бог.
Дякую. Гарного тобі дня.